Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті біле.
Дмитра Івановича, коли він вимушений був від'їжджати, терміново від'їжджати з міста Гавань. Коли наступали радянські війська, і він, щоб врятувати своє життя, він покинув це місто. Е, як ви бачите, він покидав його дуже швидко, і е, найбільше, за чим він шкодував, це за тією бібліотекою, за тим неоціненним скарбом, який залишився в цьому місті. Е, в житті Дмитра Івановича було багато мандрівок, багато подорожей, але, як я вже казала, не всі з них були такі, що він хотів кудись мандрувати. Е, зараз ми з вами станемо учасниками такого магічного дійства, коли ми побачимо, а що ж у Дмитра Івановича, які найяскравіші спогади залишилися в його житті.
Слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. М-м. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму в брід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті матері.